27 квітня, 24 рік, Миколаїв. Вітаю на каналі. Підписка, вподобайка. Різні теми у нас. Ну, а сьогодні побалакаємо про кизил. Вітаю вас, друзі. Вітаю вас не з тим, що як вітаю, а вітаю з тим, що рослина, яка казала, що нічим не хворіє, ніхто його не їсть, з'явилися шкідники. Кизил. Бачите, які листочки. Як його гарно щось погризло. Обробляли садок, на городі там обробляли. І ось, особливо з цієї сторони. Бачите, яка деревина, яка вона бідна. Ця сторона, саме ця сторона. Ось, звичайна, не пошкоджена, ось пошкоджена. Я бачу, що листочки як погризені. І вони були погризені, мені здається, ще в бруньках. А можливо, бачу якийсь гусінь, видно, какашки є. Так що на кизил знайшлися шкідники, як завжди, все воно. Колись і фундук був такою рослиною, що нічого його, ніякі хвороби, ніякі шкідники. Ну, був чи не був, не знаю, ну так говорили. Бачите, як пошкоджене листя. Так що маємо, що маємо. Це наші кизили, це простий кизил. Ось такі завязі вже маємо, пов'язався. Ось поруч молоденька рослина. І теж бачимо, що пошкоджені листочки, зараз обробляємо інсектицидом системної дії на повал, який відіб'є все на повал. Ну, бачимо, що є. Ну, шкідники, зараз потруємо їх. Дуже вони нам на кизилі наробили трошки шкоди. І хвороби. Ось бачимо гілочка, яка не з того, ні з цього росте. І чомусь вона присохла. Це таке, звісно, вперше. Не знаю, можливо, клімат пов'язано це. Ось завязі кизилу, знову у нас кизил Семен. Бачимо, в цьому році, хоч і були сприятливі погоди, але чомусь кизил зав'язався не дуже. Ну, дивлячись який. Ось простий кизил. Бачимо завязі вдосталь. Все. Так що нічого не буває вічного, не буває дерев, які нічого не їсть і які не хворіють. Всі колись хворіють і всі когось колись їдять. Все, дякую за увагу. Треба обробляти. Слава Україні!